Чотири гривні за проїзд для школярів. З першого вересня у Чернігові запрацює учнівський проїзний квиток. Власники учнівських транспортних карток їздитимуть у тролейбусах та маршрутках міста за пільговим тарифом. Якщо транспортної картки немає, школярі сплачуватимуть повну вартість проїзду – дванадцять гривень. Таке рішення ухвалили сьогодні на виконавчому комітеті міської ради. Придбати ці транспортні картки можливо у кіосках «Преса» на зупинках Чернігова, розповів начальник управління транспорту Олександр Рижий.
Ми ціни залишили на рівні минулогорічного, як чотири гривні було, так чотири гривні і залишається. Але це тепер при наявності сплати учнівської картки. Тобто через, ми, ви знаєте, вже запровадили АСОП, електронний квиток в автобусах і поступово інтегруємо весь громадський транспорт до єдиного стилю, тобто немає різниці, це чи є тролейбус, чи є автобус.
Пересадковий квиток діятиме лише у тролейбусах та у десятому автобусному маршруті, який обслуговує тролейбусне управління. Тобто протягом тридцяти хвилин можна пересісти з одного тролейбусу до іншого, не сплачуючи за проїзд повторно. Кількість пересадок не обмежена.